Всім привіт! Мене звати Руслана, і це моє перше відео на YouTube каналі. Не будемо сюсюкатися, будемо действовать. Вот такой у нас причесончик. Все одно локони спадуть потім через час. Навіщо я їх роблю? На декілька хвилин і все. Але мені дуже нравляться локони. Уху! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Окей. Добре. І так, всім привіт! Мене звати Руслана. І вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мені 20 років. До речі, в мене скоро буде день народження і буде 21 рік. Це моє перше відео на YouTube. Розкажу трохи про себе. З самого раннього дитинства я займалася танцями. Мене мама відвела на танці. Десь третього класу. Прозаймалась я там 10-13 років і займалася там саме сучасною хореографією, бальною хореографією, класикою, народною та kpop хореографією. Kpop – це саме те, що мені дуже подобається. Взагалі, можна сказати, я танцям приділила усе своє життя. Наразі зараз я каверденсер. Брала участь у 3-4 проєктах. Перший – це Kiss of Life Bad News. Він мені, до речі, дуже сподобався. Це у нас як був дебют, перший кавер. Ми його, пам'ятаю, знімали на вулиці в Одесі, біля Одеського театру. Вийшло, до речі, дуже гарно. Якщо ви хочете його подивитися, я залишаю ссылочку в описі під відео. Другий проект – це Black Mamba aespa. До речі, кому подобається група aespa, ставте лайк. Чесно кажучи, цей проект дався нам дуже тяжко. Робили ми його, ставили на протязі місяця і більше, тому що були деякі проблеми. Перше – це проблема з костюмами. По-перше, я дуже сильно потратилась на костюми. У мене найдорожче це вийшли штани. Танцювати в них було, чесно кажучи, <clears throat> Прикольно. Було дуже жарко. По-друге, це чистка танцю. Ми збиралися десь раз-два рази в неділю. Я вам скажу, це ще дуже мало. Ми його чистили, практикували. У нас завжди були якісь помилки. І наразі ми його відсняли. Але погода сказала нам bye-bye, тому що була неймовірна спека. Я в цьому топі з рукавами, в цих шкіряних штанах. Це просто треба побачити. Ссылка на відео цього каверденсу я теж залишаю в описі. Хочу сказати вам, що працювати каверденсером, так, саме працювати, це дуже важка праця. На це треба, по-перше, багато часу, багато грошей. Третій проект – це була Ліса, Лаліса and Money. Але я була учасником бекденсером. Чесно кажучи, я до цього так хотіла до когось в команду танцювати за бекденсера, і мені якраз випала така нагода. Ми це відео ще не знімали, не виставляли в YouTube, тому я не зможу вам показати цей повний танець, але ми з ним виступали на Kpop фестивалі в Одесі. І це, до речі, було дуже круто. Але я вам скинула ссылочку в Instagram, там є відео, там, де я танцюю в цьому проєкті. Якщо хочете, заходьте, прошу. І заодно підпишіться, я буду дуже рада. Я трохи змінила зачіску, тому я думаю, так краще. І наразі четвертий проєкт – це Aespa Hot Mess. Hot Mess. Але ми його ще не закінчили. Але він наразі не вийшов, але він скоро вийде, і тому чекайте його на моєму YouTube каналі. Я дуже була рада з вами поспілкуватися, тому ставте лайк, підписуйтесь, щоб мене не загубити, та побачимось в наступному відео. Bye-bye!
Baby, I'm a rockstar.